Доброго всім дня. Сьогодні двадцять шосте липня, двадцять четвертий рік. Давно не знімав. І настроєння немає. Таке біда. Ніяк не закінчується ця війна. Щось не дуже є настроєння. Люди просять показати. Показую загруженість Хустської бомби. Показую кожний рік. Це вже восьмий рік цим штамбам. Я вже оторвав, пробую. І чим далі, тим більша і більша загрузка. Чесно, в цьому році я не думав, що щось буде, що показати. Але всі гілки ламаються всюди. По, по краях, всередині, всюди. Повно оріх. Тому що погода дуже жорстка. Весна почалася дуже рано. У лютому вже все, весна була повним ходом. Все розпустилося, все йшло чітко. От така загруженість. І потім так усюди. І потім обратні заморозки, дуже жорсткі. Це чотирнадцята форма. Біля дому посадив самі хороші. Все, вони не виживають, їх тут, все, вони душаться. Потім морози. Після морозу тут у нас пішли дуже затяжні дощі. Холодина, дощі. Тут усюди знизу, всюди орішка повна. Під листям просто його не дуже видно. Особливо отут. Тут гора і отут гора. Тут у мене виходить яма така жорстка. І Дощі дуже великі і тут земля не дихала. Ну тут аж їх просто, просто затягувало в землю. Ця вся глина. І я думав, що не буде ні оріха, нічого. Но я не хвастаюся, я показую, як є. Це без хімії, без обробіток. Хуська бомба вижила. І вижила так, що загрузилась по повній програмі. Всі гілки от воно шатається, що вони знизу під листям не дуже видно. Де не піднімете, всюди орішок. І всюди от воно шатається от орішка. І дерева вже мають силу. Орішок немалий кожний рік. Воно вже тут зарослі такі. Всюди орішка повно. Не повна, повно це треба бачити просто. Знизу, всередині, всюди. Дивіться, середина вся в орішку. Всюди, не подивитися, всюди орішок. Дехто каже, хуська бомба по краям тільки плодоносить. Вона плодоносить усюди, де можна і не можна. Дуже велика загрузка. Саме головне, що їм тут нічого нема. От там за річкою сто п'ятдесят метрів звідси. Там земля з камінчиками, ну така я показував. Через пару днів покажу. Дивіться, все от веса. Вес дуже такий. І там просто не так, як тут. Тут взагалі не продувається, а там трошки продувається і там вони більш ліпше себе чувствують. Там і прирости такі метрові. І оріха море. Тут теж, тут оріха всюди, просто всюди. Дивіться, де не піднімете, море, просто його море. Воно все в листю не видно. Всюди.
Всюди по кругу, всюди, де не подивитися, це середина. І так кожний кущ. Це дійсно, якщо вони тут виживають, то вони будуть без проблем по всій Україні і всюди без проблем. Я ну, бачу, хлопці мені відео скидують, і так скидують, Женя Бух. Ще там хлопці показують хуську бомбу, що я їм давав. У них там взагалі супер. Все обліплено в орішках. Ну тут теж все чітко. У цих умовах після цієї ями можна її садити всюди. Я вже не переживаю, що вона там, там не буде рости. Тільки що от хруща, личинка хруща любить їсти. Ну, я пользуюся аранфосом Андрія Заремблюка. Він не розфасовує на мелкі партії. Дуже допомагає від хруща. Всюди, де не піднімете, де не подивитеся, всюди море орішка. І так кожний кущ. Так видно, а з долу піднімете. Все орішкові. Тут теж треба підпирати, бо ламає. Ламає Деніса на медвежому. На медвежому різні. Відправляю потихоньку, потихеньку закази, бо вони все одно в мене так у пакетах, що у людини можна, можуть в пакетах побити до осені. А можна їх і посадити, це не тисячі садити. Що треба за ними дивитися. десять-двадцять без проблем. Я все, коли є час, все сажу. Дивіться, всюди, всюди оріха море.
Такий сорт гріх не садити. Це дійсно і без, без ніяких хімобробок. Дивіться. Все в орішках. На днях зніму. Бо це довго буде, якщо зараз буду знімати. Той садок за річкою. Там і на Медвежому теж все чітко. В цьому році вже там на Медвежому здорові такі. Дивіться. Такі бамбули. Зараз попробую достати. Ось таке все в оріхові. Ось таке камера. Так не передасть, треба бачити. Треба бачити. Чечек довгий. Тоже тримається важко, звісно, тримається. Бачите, все от, от сирості, от цього всього. Така плюска темна листя, теж темне чорне. І не було можливості навіть обробити чимось там от довгоносика. Один раз якось вийшло обробити. У цьому році щось його не дуже є. Дивіться, якщо видно, повністю все в оріхові. І так по кругу. І так по кругу всюди. Зараз попробую. Тому що вже великі наросли, вже важко доставати. Там за річкою метровий прирост. Вже є оріха море. Зараз попробую, щоб не зламати. Ось так все в оріхові. Юра каже, довгих, коротких. Які довгі, короткі, вони тут, ну тут все усипано. І на довгих, і на коротких. От така загруженість Хустської бомби на восьмий рік. І так само по кругу не буду ходити. Кожний кущ.
Зараз покажу ще. Це Монро, то йому дуже тут важко. Дуже важко. Англієць червонолисний. Він собі чувствується тут нормально. Така загрузка теж оріхом. Він іде як опилитель, бо дуже багато сережок у нього. Дуже м'якенький орішок, я показував виход ядра сухому рівно п'ятдесят процентів. І орішка немало. Ну і декоративний. Орішка море. Ну, важковато розмножується. Це на власних коріннях і порослі не дає. Це Деміс молоденький. Три роки назад був як спічка, Юра мені дав. Але пару років і що попер. Медвежий. Трапезунт. Дуже врожайний сорт. Но тут, тут він просто не виживає. Це новий Юра дав. Вже такі орішки прикольні. Подивимося. Орішок чистий, білий. Оце трапезунт, все, він, він просто його жалко, він грузиться, ну все, він, ну тут і важко вижити. Це вже на медвежому тут посадив, буду замінювати трапезунти. Не то, що їх викидувати, я буду їх садити наверху. Там на базі, там вони будуть, тому що вони загрузка в них. Зараз покажу тут перший, трошки далі від річки. Це Вася Довгий. Два роки назад я його садив. От такий дунув уже мощний. І він в прошлому році було пару орішків. І в цьому році раз, два, ну тут чотири орішка. Це дуже добре, що він так сам, я не обривав орішки, що він сам себе так контролює. І дивіться, весь уже в сережках. На слідуючий рік Цей штамб, думаю, дасть півтора кілограма спокійно. Тому що він уже наростив вегетативну масу дуже мощну. На слідуючий рік він от плодоносить, дасть Бог, все добре. І от я заберу цю гілочку, цю маленьку і оцю. І залишиться ця і ця. І він уже все сформірований. І плюс ще на слідуючий рік, ну, будуть прирости. І все. І от це два роки, як я його садив. От такий штамбик, коли він йому полюбилося, укорінився і пішов. От дивіться, трапезунт. Загрузився так, що просто от гілка ламнються. Просто його море. Ну він не винуватий, що він тут в таких жорстких умовах. Тут глина, просто вона не дише. Кислород до коріння не йде. Дивіться, яка загрузка. Я вже тут і пообривав. Треба садити і трапезунт. Ну тільки в такому місці, щоб ну, земля була більш-менш. І щоб провітрювалося. Тут зажато все. Коли ж дожді, тут вода, вода просто стоїть. Дуже жорстко. Деміс теж. Це от за ці дні після дождів жара дуже велика була. Но він все одно тримається, Деміс. Деякі сорти пішли, як Вася Худа каже, під сокиру. Тому що дійсно, якщо вони тут не виживають, то нема смисла і людям давати таке. А, татарин. Татарин такий, горішок чистенький. Татарин нормально. Я пообривав, жорстко його чікнув і прирости такі пішли. Це лаваш. Теж лавашові важко було. А потім я його підкормив і пішов. А от чотирнадцята форма. От тут ще один забув показати. Ще один теж самий хороший я отут посадив. Все вони еле-еле, еле-еле. А там за річкою три посадив менші. Там і орішки є. І там вони дуже супер ростуть. Тому що трошки продувається.
Вот так. Такі справи. Всім пока. Будьте здорові. І щоб скоріше закінчилася ця біда у нас в Україні.